Кажу, ви на цей момент знаходитесь в військовій частині тридцять сорок сім?
Ну вам яка різниця, де я знаходжусь?
Е, різниця є, то що якщо ви з вами питання ми не можемо вирішити по, по лояльному, то вирішимо це питання з, вашою, з вашим керівництвом.
Я можу повернути вам тільки ті кошти, які взяв, не більше. Доведіть через, доведіть через суд, що там дві тисячі вісімсот там, чи скільки ви там нарахували.
Повертайте.
Ну, доведіть це в судовому порядку, стягніть це через виконавчу.
Дві вісімсот, так.
В чому проблема? Ні, ви цього не зробите.
Е, Для початку ми через ваше керівництво спробуємо вирішити питання по, по лояльному.
Ага.
В подальшому будемо судовий порядок.
А ви знаєте? А це, те, а це теж порушення закону.
До побачення, залишайтеся.
Ви з третіми особами не маєте права спілкуватися.
Ага.
Ну.
Договорились, до побачення.
Ваша діяльність загалом не сильно легальна.
А ваша легальна? Ви Збройна сила, чи ви так просто вділи форму і, і бігаєте? Легальна ваша операція робить?
Так ви взагалі її не вділи, ховаєтесь десь по кущах. Ви, будь ласка, ви, будь ласка, не, ви, будь ласка, не кричіть, у вас сильно мікрофон хрипить.
А по майну так не буває. Це все одно, що на іпотеку хату взяти. Розумієте? Я не кричу, я вам пояснюю.
Ну, ви дуже...
Кричать буде ваша мама, коли сусіди о дванадцять ночі так прийдуть з фотографією вашою, розумієте, от потім будуть кричати.
Хто, хто прийде?
Гарного дня.
Хто, хто прийде?
Ці діалоги написав не Тарантіно. Вони вилізли з ротів дзвонів вибивал з BitCapital, онлайн-сервісу для видачі так званих криптопозик. Хоча я не впевнена, що це був рот. Давай я подивлюся в криптоанус. Привіт з криптоанусу. Привіт! З вами Кіберщит і я його ведуча Христина. Ми продовжили розслідування діяльності цієї контори. І сьогодні ми розкажемо вам, що спільного між BitCapital, англійською компанією, яка рятує людей від раку, нелегальним казино і горе-хакером. Але перш ніж ми почнемо, поставте вподобайку до цього відео, підпишіться на наш канал і включіть сповіщення, щоб не пропустити нічого цікавого. І пристебніться, бо буде гаряче, гарячіше, ніж шаурма з ларька. А зараз я розкажу вам анекдот. Сиділи якось два колектори на телефонній лінії. І тут один колектор каже: "А знаєш, де я працюю?" "Де?" "В BitCapital." А інший йому говорить: "А знаєш, де я працюю?" "Де?" В Social Finance Care and Wellbeing Investment.
Так а в чому тут жарт? Розумієте, BitCapital вирішили прикритися легальною англійською компанією, яка дійсно існує. Вона була заснована в дві тисячі п'ятнадцятому році і щороку подає фінансову звітність. Але BitCapital промахнулися з вибором. І ось чому. У звіті за дві тисячі двадцять четвертий рік чорним по білому зазначено, що вона фінансує соціальні ініціативи в сфері охорони здоров'я, зокрема, допомагає хворим на рак, фінансує паліативну допомогу і підтримує людей з деменцією. Ну а всі дорослі і малі знають, хто такі біти. І вони це точно не про соціальні ініціативи. А ось декілька фотографій медичних центрів, які вказані в цьому звіті. Бредфорд Реакт – центр паліативної допомоги. Крудас Парк – центр підтримки для людей з деменцією, хронічним болем і депресією. Ханслау – послуга для людей із деменцією та їх опікунів. Біти підараси, підарюги. Кіберщит відправив юридичне звернення щодо ймовірного зловживання найменуванням цієї компанії до Кароліни Гад, тимчасово виконуючої обов'язки головного виконавчого директора компанії. Але на даний момент відповіді ми так і не отримали. Також ми спробували зателефонувати за номерами, які були вказані на сайті компанії, але, на жаль, зв'язатися з представниками ми не змогли, тому що номери або не обслуговуються, або ж на автовідповідачу. Але якщо у вас є час і бажання, ось номери, телефонуйте і передавайте привіт від BitCapital. Отож, можемо зробити висновок, що біти використовують цю компанію для створення ілюзії легальності без її відома. Це типова схема вкраденої репутації, коли якась благодійна компанія використовується як ширма для фінансових афер. Біти підараси. А зараз, малята, я розповім вам казочку чарівну, яка називається «Горе-хакер і двоє братів з темного лісу». Жив-був собі хакер, та не простий, а чарівний. Якось він помітив діру в системі BitCapital, і за кілька годин на його чарівний електронний гаманець прийшли скарби на суму сто дев'яносто п'ять тисяч дев'ятсот вісімдесят п'ять ю ес ді ті. Та тільки хакер встиг потерти руки, як з ним зв'язалися представники заморської компанії з дуже довгою назвою Social Finance Care and Wellbeing Investment. Хакеру, хлопчику, поверни нам наші скарби і житимеш в спокої.
Хакер подумав, подумав та й повернув їм дев'яносто тисяч ю ес ді ті, а шістдесят вісім тисяч залишив собі як винагороду за пентест. Але скоро на його слід вийшли двоє братів з темного дніпровського лісу – Андрій і Яков Ялові. Вони схопили хакера, засунули його в машину, били і вимагали повернути борг. За що потрапили в Чернівецьке СІЗО, де відпочивали цілих три місяці, доки гуманний суд не відпустив їх під домашній арешт. Кажуть у відкритих джерелах, що ці брати використовували довіреність від цієї самої англійської компанії. От і казочці кінець, а хто слухав – молодець. Та пам'ятайте, малята, у своїй рекламі BitCapital сяють золотом, а в реальності вони часто стають інструментом рекету і шантажу. Тож будьте пильними, адже в онлайн-світі багато таких вовків. Що за запах такий? М, смердить нелегальним казино. О! Розсилка від BitCapital. Забудь про рутину та втому. Лови до чотирьохсот відсотків до депозиту на виграш. Як то кажуть, біда не приходить сама. А BitCapital завжди з'являється там, де є кримінальні справи, шантаж і нелегальні кошти. Це сайт BitCapital, але придивіться уважніше. Випробуй удачу. Ну, давайте випробуємо. О, Luckycoins! О, чим це смерділо! Так це ж нелегальне казино. Проте, завдяки зверненню кіберщита до Державного агентства України PlayCity, цей сайт заблоковано. Хоча BitCapital і їх сайт не містить якихось класичних ознак онлайн-казино, проте зібрані нами матеріали вже були направлені до Бюро економічної безпеки України для перевірки фінансових схем. А це означає, що тепер справу BitCapital розслідуватимуть не лише як шахрайство, а й під кутом ймовірного відмивання коштів. Дякуємо PlayCity за реакцію. Проте, як би біти не намагалися ух, замаскувати сморід, їм все одно не вдасться сховатися за шлейфом дорогих парфумів і легальними банерами. У нашому першому випуску про BitCapital, лінк ось можете подивитися, ми розповідали, що вони шантажують не лише цивільних, а й військовослужбовців. До нас звернувся ще один захисник України. Ось що про них сказав сам ветеран. Олександра, скажіть, будь ласка, а якою ще персональною інформацією заволоділа компанія BitCapital для того, щоб вчиняти на вас психологічний тиск?
Ну, по-перше, то, що, то, що заволоділи всіми контактами моєї телефонної книги, так як в мене в телефонній книзі багато побратимів, І плюс вони погрожували, що позвонять або комбату, або ротному, і в мене потім будуть проблеми на службі. Ну, ви уявляєте цей рівень цинізму, дебілізму, і взагалі я не розумію. Ну, там в тих людей нема жодної моралі, в воюючій країні таке робити з військовими, це просто таке враження, що там працюють підараси, які працюють на, на рашку, підарашку, вибачте.
Тобто вони змогли дізнатися номер військової частини?
Так, він казав, то есть, номер частини, де я служу.
Які?
Я...
І, і це був правильний?
Так, це був правильно, я не знаю, як вони це.
У ем ве ес підтвердили, що за фактами, пов'язаними з BitCapital, зареєстровано вже тридцять кримінальних проваджень, вісімсот скарг від громадян, частина справ вже передана до суду, інші на етапі досудового розслідування. Департамент кіберполіції вже звернувся з ініціативою блокування всіх доменів і субдоменів BitCapital. А тепер головне питання. Що робити з BitCapital, доки ними займаються правоохоронні органи? Є один метод, який завжди працює. Отак і з бітами. Без жалю, одним рухом. І не забудьте помити руки, адже після бітів вони завжди брудні.